Розпочнемо з безпекової ситуації. Ворог, як і завжди, тероризує Дніпропетровщину. Більш за все страждає Нікопольщина. Ворог б'є з реактивної артилерії, систем залпового вогню, скидає вибухівку з дронів. Більш за все на минулому тижні страждав саме місто Нікополь, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська громади. Також достало і Синельниковському району. На жаль, постраждали п'ятеро людей, потрощені багатоповерхові будинки, приватні будинки, приватні підприємства, цивільна інфраструктура, автівки. 1 вересня, як і у всіх школах України, розпочалися навчання і на Дніпропетровщині. Перш за все, дивилися, коли відкривали школи і приймали рішення про офлайн, онлайн чи змішану форму навчання, на безпекову ситуацію. Понад 540 шкіл у нас працюють в змішаній формі навчання і понад 240, завдячуючи, скажімо так, російським окупаційним військам, діти не можуть ходити в школу, займаються тільки онлайн. В цьому році в школи пішли 320 тисяч дітей, з них 24 тисячі першокласників. Як я вже казав, дивилися в першу чергу на безпекову ситуацію, інспектували укриття, робили укриття. Також організували для школярів і для навчання гаджети і доставили шкільні автобуси для того, щоб в комфорті як вчителі, так і учні добиралися до місць навчання. Агропромисловий комплекс. На минулому тижні вже практично повністю закінчили роботи по збиранню ранніх зернових. Закінчили збирати пшеницю, ячмінь, горох та ріпак. По врожаю 2023 2,6 мільйони тонн зерна було зібрано. Це досить непоганий показник, який дозволить нам всім бути з хлібом в області, допомагати Україні. Я впевнений, ще будемо експортувати. 75% робіт закінчено, це 670 тисяч гектар землі оброблено. Стосовно борщового набору, наші фермери збирали і овочі, понад 600 тисяч тонн овочів вже зібрано. Це картопля, це морква, цибуля і огірки, помідори та баштанні. І трохи про програму президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч». Ми, як і на минулому тижні, і на позаминулому, продовжуємо допомагати в рамках програм президента України «Пліч-опліч» Херсонській області. 9 будинків вже повністю полагоджені, 40 будинків йдуть роботи, встановлюємо вікна, двері, лагодимо дахи, фасади після того, що накоїли російські окупаційні війська. Основне завдання, щоб люди, які повертаються в громади, жили в комфорті.
Тому продовжуємо працювати не тільки над реконструкцією будинків, а проєктні організації працюють над відновленням проєктів інфраструктури. Це дороги, це старостати, це цивільна інфраструктура. Ще раз наголошую, завдання голови обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака, щоб люди, які поверталися, чувствувалися в комфорті та в безпеці. Дякую.